Давайте зробимо чесний відгук про фрезер Krypton два за ось таку вартість. Ну і не лякайтесь, що він у мене трішки вже затяганий, адже я його тестую вже з травня місяця. І почнемо з того, що мені сподобалось. Перше, що я можу відмітити, це ось оцей цифровий дисплей, на якому чітко видно, яка кількість обертів, бо раніше мені цього капець як не вистачало. Далі те, що він може переключатись на ходу з реверса на форвард і навпаки, і нам це економить час. Він має потужність сімдесят ват, і коли я знімаю покриття, то ставлю тридцять п'ять тисяч обертів, справляється відмінно. А коли обробляю кутикулу, то десь сімнадцять тисяч обертів. І хочу сказати ще за ручку. Вона не важка, рука від неї не болить, і у неї є захист від перегрівання, і якщо ви не вставили фрезу чи забули закрити ручку, фрезер не зламається. Ну а далі скажіть мені, чи є тут майстри, які працюють педалькою, бо я, наприклад, ніколи навіть не пробувала це робити, і прям дуже цікаво, як це відбувається. Загалом, у цього фрезера є така функція, коли ви не тримаєте ту педаль ногою, а раз натиснули, ручка крутиться, другий раз натиснули, ручка ставиться на паузу і ваша нога не болить. І я зараз бачу, що багато майстрів переходять уже саме на Krypton. А ви що думаєте робити?